Звіримо годинники. Зараз сьома година, сорок шість хвилин і тридцять. Оліветті ніколи не підвищував голосу, навіть коли говорив по рації. Лендон у своєму твідовому піджаку уже спітнів, сидячи на задньому сидінні Альфа-Ромео за три квартали від Пантеону. Вікторія була поряд і уважно слухала Оліветті, який давав останні накази. Розташування у восьми точках по периметру з особливою увагою на вхід, сказав командир. Об'єкт може знати вас візуально, тому не показуйтесь. Вогнепальної зброї не застосовувати. Хтось нехай стежить за дахом. Пам'ятайте, головне об'єкт, заручник другорядний. Нічого собі, подумав Лендон. Йому стало моторошно від того, як просто й чітко Оліветті дав своїм людям зрозуміти, що кардиналом можна пожертвувати, заручник другорядний. Повторюю, вогнепальної зброї не застосовувати. Об'єкт потрібний нам живим. Дійте. Оліветті вимкнув рацію.